Піднявся вітер, починається сезон вітрів. І мені не терпиться дочекатися, поки мачти будуть готові. Саме тому бурю лунку під тимчасову мачту. Тимчасову мачту зроблю із таких колодок. У мене їх тут трошки є. Вони приблизно по 2 метри кожна. Дві зшию разом. І буде ок. От діаметр 14 внизу і 12 наверху. А ця, відповідно, ну, будь-яку із цих, ну, наприклад, оцю візьмемо. А ця, відповідно, має майже 12 внизу і десяточку наверху. От якраз їх двох зшити по стороні 12. І буде 4 метри мачти. А до неї зверху на перфоленту примотати оцей шматок труби. І як тимчасове рішення абсолютно згодиться. Для тих, хто питає, а який же ж сьогодні вітер і чим міряєш? А ось оцим вертунцем міряю і оцим вертунцем. Скаче від 2 до 4. Як пориви, то 4, а так, ну, 3 метри десь, 2,6. По-різному. Ну, але відчувається. Побачимо, що буде по факту. І ось так виглядає перший рівень мачти. Це десь метр від землі. Ну, як від землі? Тут горбочок такий теж десь метровий. Так що загальна ідея, щоб на 4 метри вверх вийшло. А ось так виглядатиме мачта в повній своїй красі. Ну, тільки вона зараз просто стоїть, я її просто поставив. Треба розшити на дошку, щоб на цьому стичку вона не завалилася. Але я думаю, кіно буде. Приварив флянчик до куска труби і прикріпив її на звичайну перфоленту. Тримається та будь здоров. Нікуди вона не дінеться. Йому треба тримати масу всього 8 кг. Це ж вітрячок, а не вітрячище. Тому буде отак. Будемо збирати мачту. На три дошки, на пару саморізів. З'єднання є. Будемо чіпляти.
Вітряк у розібраному стані. Треба трошки подовжити провід, щоб він з труби там нормально вийшов. А тоді вже клемну колодочку і на основний маршрут. Зараз мені там того метра вистачить з головою. Отже, провід підготовлено. Ну, будемо збирати сам вітряк. Що у нас є? Хаб, його гайка, болти для флянчика, лопасті і болти для лопастей. Розбереться навіть дитина. Ну, скрутимо зараз за пару хвилин. Ні, ну це ж треба такому. Тільки підняв, вітер вщух. Хоч би крутнувся разок чи що. Ледь-ледь подуває. О, та ти що? Ні, ну це таке. Де вітер? Крутиться досить швидко. Міряв міжфазну напругу поза 13 вольт. Так що будемо підключати його як положено і буду показувати реальний тест, що ж воно видає. Так, вітрячок трошки молотить. Підемо подивимося, що ж він видає. Схему якраз закінчив збирати. Ой, камера не передає, як він крутиться. Каже, що стоїть. Ну це ж неправда. Він вертиться як дурний. Отака примітивна схема для тесту. Подача через автомат на контролер заряду. Самий примітивний, який тільки може бути. Підключив таку мірялку. Далі на батарею. Ну а з батареї потім, якщо все буде гуд, то піде на інвертор, і з інвертора піде на інший інвертор. Отже, момент істини включаємо. Текс. Оп. Що у нас по струму? Нема? О, 1 ватт. Нічого собі. Не може бути. 2 вата. Вау! Але я не бачу в даний момент швидкості вітряка. Ну, але принаймні на тому, що є, уже схема робоча. Тобто щось воно давати на заряд буде. Питання в тому, який тільки вітер. Будемо перевіряти, моніторити.
От можна побачити різницю в мачті 4 метри висотою і 9 метрів висотою. Там, правда, флянчик не підходящий, я б його наверх запер, звичайно. А так поки тестується тут. Ну, все одно він не крутиться сильно вправо-вліво мається на увазі, значить, ловить чистий вітер. Це означає, що цієї лопати йому абсолютно достатньо, що аеродинаміка самого пристрою є, ну, хорошою. По видачі, поки що на такому вітрі, коли він ледь-ледь крутиться, ж бачите, да? Максимум, що я бачив, це там 2-3 вати. Ну, але це ж вітер такий, що, ну, він так і має видавати. Коли буде 5-6 метрів на секунду, тоді побачимо. Я зніму додатковий тест, само собою. Міряємо вітер. Деколи пориви до 3 з хвостиком. А так в середньому там 2. 2 і чуть-чуть. Слабенький вітерець.
Ну, слухайте, вітер не шибко великий, але цей малий друг за 20 хвилин умудрився показати рівно стільки, скільки велика вертикалка,
яка висіла на оцій мачті, показала за 2 місяці.
Він своїх чесних 10 Вт миттєвих показав уже. От воно, WP. Так от. Робіть висновки. Купляйте горизонтальні вітряки.